Андрій Білоус повернувся в Молодий театр після відсторонення. Поновлення його на посаді директора сталося на зборах трупи. Зібрання тривало 15 хвилин. Присутнім зачитали висновки комісії, яка розглядала скарги на Білоуса. Мовляв, у департаменту культури немає законних підстав звільнити чоловіка. А ще працівникам театру дали рекомендації, як уникнути харасменту в майбутньому. Скандал розгорнувся після звинувачень студентки університету Карпенка Карого в домаганнях. За її словами, Білоус писав дівчині непристойні смски і прохав зробити інтимні фото. Згодом до поліції надійшло ще чотири схожих звернення. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Сексуальне насильство». У лютому цьогоріч під стінами КМДА провели акцію з вимогою відсторонити художнього керівника молодого театру. А сам Білоус написав заяву про усунення від виконання обов'язків на місяць, аби, цитую, уникнути будь-яких спекуляцій. Цей термін сплив учора, а відтак він повертається на роботу.